Всім привіт, друзі! Привіт, привіт! Зараз я буду для вас стрімити гру. Нічний стрім про Brawl Stars. Я знаю, що це не Стендоф, але вибачте. У мене така аудиторія. Перший стрім я зняв про Стендоф, а другий про Brawl Stars. Це Ютуб у мене правила просить. Вибачаюсь, друзі, вибачаюсь. Я не можу тут нічим. Со-со-со? <laughs> Вітаю, привіт! Привіт, привіт. <clears throat> Це залежить від Ютуба. Матюкатися не можна. Ні-ні. Що ти робиш? Так, <clears throat> бабуся вбила дідуся. Дівчинка вбила якусь там подругу. <laughs> Так. А, тетя Шелі вбила дядю Кольта, дала по попі. Так, тетя Тара вбила. Так, дядя Сту вбив кота. Ай-яй-яй. Осуждаю, осуждаю. Ай-яй-яй, не можна котика бити. Тетя Шелі вбила робота. Так, тетя Тара вбила. <laughs> А, мені дали по попі. Ставимо ставочки, що випаде? Я думаю, нічого.
<laughs> Я ж вам казав, що нічого не випаде. Пів-пів-пів, пів-пів-пів-пів-пів. Тетя Шеля, ай-яй-яй, ай-яй-яй, буду бить по попі. Так, давайте щось це пройдемо. Вітаю, Тетяна. Привіт, привіт. Що погуляємо?
Time to paint the town with sound.
Давайте попробуємо це погуляти. О, спасибо, дякую за лайк.
Amped and ready. Let's jam. Time for some color and chaos. Yo, the street's my stage.
Що ти робиш?
Art meets energy. Let's jam. Let's tag this match with some music. Yo, the street's my stage. Time to paint the town with sound. Time to drop some noise. The streets say hi. Hit me with that beat drop. Time to paint the town with sound. Let's tag this match with some music. Hit me with that beat drop. You're messing up my vibe. Hit me with that beat drop. Time to paint the town with sound. Every wall's a canvas. Every battle a let's tag this match with some music. Hit me with that beat drop.
Чувак, помагай!
Watch the shreds. Let's rock. Yo, the street's my stage.
Да, да, привітику, привітику, буде зі мною гулять.
Yo, chill. This out on the wall.
Ну добий його вже, ну чувак. Капець, короче. Дебіл.
За що мені така мука? <laughs> Дякую за лайк. <clears throat> Подарунки. Подарунки? Привіт, привіт. Та подарунки вже були. Так, я йду на свій другий аккаунт. Дякую за лайк. <coughs> Блін, я ноги змерз. То лягай спатки. Еу. А чо зависло? Ки-ки-ки-ки-ки. Подарунки, подаруночки. Ого. Оце, друзі, скін. А ну, почекайте, я попробую. Друзі, скоро підемо гуляти. Roblox.
Magnifique!
Прекрасно. Але плюс 4 є, друзі. Це може не радувати.
Let's leave the cat on the table. Sound barrier!
Ой-ой-ой, все, ребята, більше не будемо тратити. Так, все, ребята. Треба доходити до 100 тисяч монет.
Just get out of my way!
Привіт, привіт, Наталя. Привіт, Наталя. На-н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 а. На-на-на-на-на, попекубо.
Pain doesn't kill, but it makes you weak. I double kick at you to oblivion! And so the bullet, drum roll, please. Ba-dum.
Да, граю.
Drum roll, please.
Так, гуляю. Через минут 10 будемо гуляти, бро-бро-бро, кукулюємо, момент.
Drum roll, please. Ba-dum. Breaking the sound barrier!
Showtime. Showtime.
I double kick at you to oblivion!
Нічого не випало. А ну, ребята, відкриваємо. В Roblox підемо? Да, підемо, зараз підемо. Добре, ходімо в Roblox.